Виніс побратима з-під обстрілу, пережив танковий удар і перетворив власний досвід на інструмент, що рятує життя інших. Штурмовик на псевдо «Бізон» продовжує службу у поліції Прикарпаття, навчає майбутніх офіцерів вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги.
Дмитро – старший інструктор тренінгового центру Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області. Для друзів він – Бізон. Коли розпочалася повномасштабна війна, Дмитро повернувся з-за кордону до України. Успішно пройшов відбір до полку «Цунамі», об'єднаної штурмової бригади «Лють». Так він став поліцейським та штурмовиком.
У мене старший брат також воював, він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. Я розумів, на що йду. Я починав з об'єднаної штурмової бригади «Лють», полку «Цунамі» у перший батальйон, в якому я був штурмовиком 2 роки. Я йшов прямо в штурмову бригаду, і я знав, що я буду штурмовиком. Як ми заїхали на позиції, полк «Ахмат» Російської Федерації тікав. Ми навіть учули по раціях, що росіяни там передавали їм по рації, що верніться, верніться, верніться. Ми дали йому добрий відпір. Ми дуже добре там працювали, злагоджено працювали. Про нашу бригаду було багато пабліків, як у російських телеграм-каналах, зрівнювали нас з Азовом.
Поліцейському неодноразово доводилося брати участь у ближніх боях і виходити звідти переможцем, рятувати з-під обстрілів важкопоранених побратимів, а ще брати полонених. Ворог був настільки близько, що міг перебувати в сусідніх будівлях і навіть сплутати позиції, розповідає захисник.
Бачимо, де хтось зайшов, сказав: парні, привіт, як діла? Ми були в шоці, чесно були в шоці. І він дуже скоро зрозумів, що не парні, як діла. Він зрозумів, куди він потрапив, він просто здав зброю. Один випадок ще запам'ятав, я перебігав у дорогу, хотів застрибнути в окопі, я просто візуально побачив ворога, він навів на мене автомат, тримав палець на спусковому гачку і потім швидко переставив на гранатомет, і він не попав.
Бізон отримав поранення під час танкового обстрілу. Вибухова хвиля відкинула його на декілька метрів. Він отримав контузію та травму спини. Штурмувати більше не міг, але службу в поліції продовжив.
Нам передавали по радіозв'язку, що на позицію заїхав танк ворожий. Я трошки його недооцінив, а танк – це така штука, ви не чуєте як виходу, ви чуєте зразу як у приход, як у приліт. І вистріл з танка мене трошки відкинуло зривною хвилею, і відтоді трохи пішли проблеми з здоров'ям. Я зараз працюю в тренінговому центрі, тому моя служба продовжується. Багато людей кажуть, що поліція не воює, але насамперед потрібно звернутися до самого себе, що робиш ти зараз у цей момент, де ти є зараз в цей момент, яку ти користь для суспільства, для держави Приносиш. Поліція воює, а хто думає, що вона не воює, то хай поїдуть при фронтові зони, зони прямого зіткнення, то може подивитися, чи вона воює, чи вона не воює.
Сьогодні Дмитро – старший інструктор у тренінговому центрі Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області. Майбутніх офіцерів навчає вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги.
Тримаємо автомати, ціль!